Гумореска, слава України! Наробився дід Гаврило, пора уже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся. Обдивився шию, груди, аж за стегна взявся, а купальничок яскравий, ледве прикриває, що спереду, те, що ззаду, усе виглядає. Котра ж з них переможе, конкурсі складному багатою щасливою поїде додому. Не красуня Українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне, до кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Ммм, неправильно журі оцінило, от якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерському полі, тракториста чоловіка дитя в повиточку. Свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку, не здобула перемоги вона у змаганні, уступила перемогу моїй бабі Ганні. моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини, і звання би їй присвоїв. Слава Україні!